Доброго дня, любі малята! Зараз у нас заняття ознайомлення з соціумом і розвиток мовлення. Завтра в нас свято, День рідної мови. І тема нашого заняття – День рідної мови, творчість Лесі Українки. Дітки, наша мова калинова. Найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова, напис... говорив Панас Мирний. А ось Максим Рильський говорив, що мова – це втілення думки, що багатша думка, то багатша мова. Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть. Яке прекрасне рідне слово, воно не світ, а всі світи. А ось в її імені всі барви України. На цьому портреті Леся Українка. Люди, як зорі, полишають свій слід у свідомості майбутніх поколінь, особливо люди талановиті. Мов би крізь серпанок легендарності проступає до нас образ поетеси, образ ніжний і чистий. Це Леся Українка. Леся Українка народилася в лютому в місті Новгороді Волинському. Це її будинок і садиба, де вона народилася. В дев'ять років вона вже писала вірші. Дитячі роки поетеси минали на Поліссі. У сім'ї було четверо дітей – Михайло, Леся, Ольга і Миколка. Взимку жили у місті Луцьку, а літом у селі Колодяжне. Послухайте вірш про українську мову. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить, як пісня, українська мова. Хто не любить своєї рідної мови, солодких святих звуків свого дитинства, не заслуговує на ім'я людини, так писав Гердер. Давайте пограємо в гру «Мова яка?» Мова яка? Співуча, чарівна, мелодійна, рідна, калинова, мова материнська, мова мудра, джерельна, веселкова, барвінкова, крилата, казкова мова, солов'їна, сонячна, мова багата, дзвінка, щедра, свята, світанкова, колискова.
Ось яка мова буває наша українська. А тепер, малята, послухайте прислів'я та приказки про мову. Українські народні прислів'я та приказки про мову і слово. Їм не одна сотня років, вони несуть мудрість народу, його дотепність і красномовність. Мова – це найвище багатство, скарб на кожного народу. Наші предки звертали увагу на чистоту, щирість, вагу слів. Ось послухайте декілька з них. Душа мудреця в його мові, слово до слова зложиться мова. Птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Дітки, запам'ятайте ці прислів'я. Ще раз повторюю, повторіть за мною. Нас єднає, діти, єдина мова. Ось і закінчилось наше заняття. Дякую вам. І не цурайтеся нашої української мови, тому що вона співуча, мелодійна, рідна мова. До побачення!